Харків поступово оговтується від суботнього блекауту. Внаслідок масованого ракетного удару РФ 8 листопада місто й область були знеструмлені. У Харкові по різних районах зникало опалення і холодна вода. Також протягом вихідних не курсували потяги в метрополітени. Центренерго повідомила про причину такого глобального знеструмлення. Ракетами і шахедами російські військові розбили Зміївську ТЕС. Та повністю припинила генерувати енергію. Під ударом були й інші об'єкти генерації в країні, тож без світла лишалася не тільки Харківщина. Станом на понеділок в обласному центрі відновили стабільне водопостачання, здебільшого запрацювало опалення. А вранці із затримкою близько 2 годин розпочав рух метрополітен. У маршрутах електротранспорту періодично відбуваються зміни, залежно від напруги в мережах. За даними мерії, всі трамваї працюють, тролейбуси інколи дублюють автобусами. Харківобленерго попередило жителів Харкова й області про застосування жорстких графіків погодинних відключень. Від 2,5 до 4 черг одночасно.